Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мій канал, мої відео. І сьогодні ділюся з вами швидким десертом, на який не потрібно витрачати багато часу та електроенергії. До глибокої кастрюлі додаю молоко. У мене пастеризоване, можна додавати звичайне. Поклала його на вогнище. Тим часом до яєць додаю цукор. Вінчиком все гарненько перемішую, для того, щоб цукор розчинився. Сюди ж додаю ванілін, можете додати ванільний цукор, також буду додавати борошно та крохмаль. Крохмаль я додаю картопляний цього разу, а взагалі такий крем готується гарно із кукурузним крохмалем. Знову ж таки, гарно, ретельно все перемішую, щоб воно розчинилось до однорідності, була така гладенька структура. І будемо його виливати в гаряче молоко. Молоко вже гарно прогрілося, тому я виливаю цю яєчну масу і вінчиком гарненько перемішую, не перестаючи, тому що воно швидко готується, крем може приставати до стінок кастрюлі, тому ретельно перемішуйте, не відходячи від плити. Робите ту густоту, яка вам потрібна, вона має бути така, як густа-густа сметана. Потім знімаєте з плити і крем має охолонути до кімнатної температури. Я свій крем вже охолодила, тому зараз я буду його збивати.
Трішечки його зіб'ю міксером і поступово до крему буду додавати вершкове масло. Як завжди, всі інгредієнти, верніше їх кількість, буде вказана під відео. Ось так поступово додаю шматочки вершкового масла і збиваю крем. Також до крему я додам ще цедру апельсина. Можна додавати і цедру лимона. Лимона в мене немає, тому я додаю апельсин, тому що воно тут дуже смакує. І саме цедру потрібно додавати вже в готово зварений крем, тоді воно більш краще розкривається. Крем готовий, форму я теж підготувала, взяла ось таке деко, застелила його харчовою плівкою. У мене є печиво, звичайне печиво, яке до чаю або до кави продається, або ж в пачечках, або в роздріб на кілограми. Це вже дивіться, що у вас там є в магазинах чи на базарі. Печиво я попередньо змочую в молоці з двох сторін. Просто так окунула його і дістала. Молоко в мене холодне, я його не гріла. І ось так викладаю його шарами, шар печива, шар крему, шар печива, шар крему аж до самого верху. Крему я не шкодую, тому що в мене його багато. Перемащений торт відправляю в холодильник, щоб воно трішечки пристило. А тим часом в сотейник я висипаю цукор, борошно, водичку та соняшникову олію. Все гарненько вінчиком перемішаю до однорідності і буду класти на вогонь. На вогні нікуди не відходьте, завжди його помішуйте, тому що воно може пригорати. І просто доводимо до кипіння, щоб цукор розчинився. Далі виливаємо все на наш тортик і гарно, ретельно все розподіляємо. Ця глазурь виходить дуже класною, вона не розтікається, вона мені дуже сподобалась. Я з борошном готувала перший раз, тому раджу вам спробувати, бо мені дуже ця глазурь сподобалась, рецепт цієї глазурі, тому ділюсь з вами. Тортик виходить дуже ніжний, він просочився гарно кремом. Зараз я його розріжу і вам покажу. В такий час, коли вимикають світло, дуже часто. Іноді хочеться щось таке солоденьке, тим більше в кого дітки є, вони буває щось таке просять. Або якщо до вас подружка прийшла на каву, а духовка не працює, бо немає електроенергії. Цей тортик гарно зберігається і без холодильника, тому, будь ласка, готуйте, дивіться, який він гарний в розрізі, і не скажеш, що це із печива. Готуйте, смакуйте, хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. Всім па-па!